Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте вересня двадцять третього року, Київщина, і я хочу вам показати виноград Байконур. Він в мене ще не достиг, це е, взагалі-то рання е, гібридна форма, вона достигає дуже рано. Ну як рано? В початку, на початку вересня, десь у десятих числах. Але я його перегрузив, і він, він ще тільки в мене почав стигнути. А грони дуже великі, ось як ви бачите, одна грона, це, мабуть, півтора кілограма оця грома, грона. Е, отут теж грона десь на кілограм. Ці десь по чотириста, по п'ятсот грам. Оця грома, грона десь вісімсот грам. Взагалі-то в цьому році врожай великий Байконура. І ось теж грона. Ну, перегрузив я в цьому році. А, що хочу сказати по смаковим якостям. А, по вкусу гармонічний вкус, без, без всякого мускату. А, солодкий, цукру достатньо, достатньо. На зовнішній вигляд, зараз я одну штучку зірву, ягідку. На зовнішній вигляд вони продовгуваті ось такі. А, мають бути кольору повністю отакого темного кольору. Але ж, бачите, ще не достиг, ще стигне. А, грони взагалі великі. А, дуже багато, ось бачите, дуже-дуже багато. Вони не звисають, не, а дуже багато ягідок, і вони так плотнячком сидять. А, що ще можу сказати? А, урожай кожен рік гарний, грони великі. Ось оця вообще взагалі, мабуть, два кілограми грона мають бути. Кольору такого темно-фіолетового. Ось бачите, ось оця темно-фіолетова. Вони мають бути усі такі. Е, хрумка, солодка. Зараз давайте спробуємо розрізати, що тут всередині, я вам покажу, <clears throat> які тут кісточки. Давайте щось зірвемо, якісь ягідки, і я їх зважу. Ну, ось така. Так, такі ягідки. Ну, ось оцю ще зірву. Таку ягідку.
Ну, вони можуть бути трошки поменше. Ось отаку і отаку. Ось так. Давайте подивимося, скільки вони важать. Так. шістнадцять, о, чотирнадцять грам. три, дванадцять. Щось ваги в мене, ага, отак. п'ятнадцять. Ну, думаю, що достатньо великі ягідки. шістнадцять грам. Ось бачите, п'ять ягідок, шістдесят чотири грами. Я думаю, достатньо такі великі ягідки. Давайте попробуємо розрізати. Так, давайте розріжемо, подивимося, які вони внутрі. Ось бачите, отак. Соковита. Видно, що соку багато. О, тече, бачите? Тече. Е, скільки тут я нарахував? Одна кісточка, дві, три. Три кісточки. Так, що у нас тут? Тут дві. Всередина така желеобразна, але вона туга. Туга ягідка. Давайте скуштуємо. М-м-м. Дуже солодка. Я зірвав стиглу. Дуже солодка. Шкірка е, гарно жується, але не така, щоб прям м'яка-м'яка, що прямо розтає. Її шкірка відчувається. Кісточки доволі такі е, великі. Ну, ясно, це ж не кишмиш. Ось бачите, тут теж форма така продовговата. Ну, бачите, раз, два, три кісточки. Максимум по три кісточки. Е, солодка, соковита, М-м, гібридна форма. Всім рекомендую. Байконур дуже вкусний, дуже вкусна гібридна форма. Саджайте, будь ласка. Ось що я хотів сьогодні розказати. Дякую за просмотри. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, слава З С У і всім пока.